В Івано-Франківську відбулась презентація ґендерного профілю міської територіальної громади. Статистичне дослідження провела громадська організація «Дом сорок вісім двадцять чотири» спільно з чиновниками та працівниками правоохоронних органів. Забезпечення рівних прав між чоловіками та жінками різного віку є головною темою сьогодення, зазначає голова громадської організації Наталя Вишневецька.
Зараз, да, планується там план відновлення України. Він має базуватися на тій кількості людей, та, яка проживає. А зараз от нещодавно ООН оголосило, що в Україні зараз проживає тридцять шість і сім мільйонів людей. Коли, наприклад, депутати або бюджетні установи планують свої бюджети, да, на що вони спираються? Коли вони вирішують, наприклад, який вид спорту краще підтримати, та, куди спрямувати кошти, то, звичайно, що можна робити просто як, як зазвичай, а можна подивитися, да, де є потреба. Якщо ми бачимо, що, наприклад, в спорті набагато більше спортсменів-чоловіків, то це не, ну, не завжди означає, що просто чоловіки більше займаються спортом. Це може означати банально, що в дівчат набагато менше можливостей займатися тим спортом, яким вони хочуть займатися, тому що там менше група або більше вимоги.
Це дослідження, запевняють ініціатори, допоможе правильніше розподіляти міські кошти на низку проєктів і навіть збільшити участь жінок в соціальній, економічній та політичній сферах.
Насправді кількість депутатів суттєво збільшилася в зв'язку з гендерними квотами, так званими. Якщо в минулій каденції було три депутатки міської ради, то зараз їх тринадцять з сорока двох. Тобто ми бачимо, що ці квоти працюють, і я вважаю, що дуже добре, що вони працюють, оскільки в жінок на шляху до політики, якщо ми говоримо про політику, набагато більше перешкод, аніж, скажімо, в чоловіків на сьогоднішній день. Тому, власне, ці квоти допомагають більшій кількості жінок заходити у міські ради. Такі дослідження, вони дають нам можливість раціонально розподіляти ресурси і ем, е, от коли ми правильно розподілимо, спрямуємо в правильне русло кошти, ми отримуємо там е, хорошу додану вартість. І громада таким чином буде ставати успішною, буде заробляти, а відповідно буде і розвиватися, розквітати, і е, розширюватися.
Також до створення ґендерного профілю долучились працівники патрульної поліції. Дослідження було спрямоване на жінок-водіїв, кількість яких значно збільшилася від початку війни.
Існують стереотипи, які слід долати, на нашу думку, щодо жінок-водійок, які е, менше порушують. Як виявилося, значно уважніші, значно безпечніші, обережніші і ретельніші жінки за кермом.
Подібні дослідження ґендерного профілю, окрім Івано-Франківська, проводять і в інших містах України. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.